Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Підписуємось і ставимо вподобайки. На сьогодні мега велика закупка. триста двадцять злотих, то дуже багато, то приблизно три тисячі двісті гривень. То дуже багато. Я надіюся, що нам на два тижні, тільки просто буду докупляти ще там овочі або щось такого типу, або йогурти. І що ми тут маємо? А, в мене є дуже багато переоцінок. Хто вперше в мене на каналі, може не знає, я купляю дуже багато переоцінок. Та, само собою, я сьогодні їх не з'їм, але це не страшно, бо в мене є камера аж на дві шуфляди і мені хватить, щоб заморозити. Дивіться, величезна сік, маленький рюкзак, торба і величезний рюкзак. Е, починаємо. Сочок нам вийшло три купляєш, три безкоштовно. Значить, то за дев'ять злотих з копійками за шість літрів соку. Ну, я не можу сказати, що там сто відсотків сік, але сік як сік. І то ще раз наші чеки. Починаємо. То було по акції, пів кілограма чері маємо за шість злотих, то шістдесят гривень. Банани, переоцінка, то у нас за чотири сорок дев'ять. Один злотих то десять гривень. Самі думайте, які то ціни. три сорок, сорок дев'ять, різні, три п'ятдесят хай буде макарони. Такі взяла. Макарони в мене все твердих сортів. Другу пачку, ну, я на акцію подивила, дві береш, третю безкоштовно, але не вийшло. Але я вже не міняла, хоч я то вже бачила на касі, бо я завжди перевіряю чек. І ще одні такі макарони. У мене вже макарони закінчуються, тому купила запас макаронів. Ще що взяли такого? Яйця по шість сімдесят чотири, якщо берете дві штуки. двадцять штук, і в мене їх є двадцять штук. шість шістдесят, то, то коло сімдесят гривень десять яєць. Може трошки дешевше, може трошки дорожче. І щось в мене вже все падає, зараз якось то поміщу. три п'ятдесят в якомусь такому районі, то Ярослав брав мами, маю рис. Дивіться, купили макарони, рис, навіть мука. То так точно на два тижні закупи ми зробили, просто будемо ще докупляти молоко, бо мені не хватить на два тижні. Будемо йогурти брати і щось такого типу. Яблука, бо теж не хватить. три шістдесят дев'ять у нас коштує гречка, чотириста грам.
Мука. Мука сьогодні була акція. Дві берете, третя безкоштовно. І в мене за дев'ять кілограм муки вийшло тринадцять сімдесят сім. Зараз якось то попробую витягнути. Бачите, там лососик. Мука вже тут. Тут залишилося лаваш. Лаваш у нас за п'ять шістдесят дев'ять. Лаваші у нас дорогі. О, дивіться. Тому так багато на чеку і вийшло. Але тепер подивіться, яка ціна. Бачите, воно би коштувало нам вісімдесят злотих, якби ми купили по повній ціні, а ми купили за сорок. То за вісімдесят у нас тут ми маємо стільки філе. Скільки тут у нас є? Кілограм сто. Два кілограма філе червоної рибки. Так що рибою ми забезпечені, напевно, до Нового року, плюс ми ще іншу взяли. І другий шматочок сорок один, там теж кілограм з чимось буде. Два кілограма. Філе, саме філешка. Люди добрі, то набагато. То круто. Тепер ще до переоцінок. Бо дуже багато на один чек не можна брати переоцінок, треба брати два чеки. Але ми взяли два. Рибка за дев'ять злотих сімдесят два гроша. То звичайний мінтай. Ми таку любимо. А тут ми маємо скільки? чотириста тридцять грам. А так би заплатили двадцять злотих. Так половину дешевше. О, як бачите, в наше в Лідлі по п'ятдесят відсотків знижки, бо я вже чула, що почали робити практику тільки двадцять п'ять-тридцять відсотків знижку давати. Поки по п'ятдесят ще беремо. Філе з курчака за шість вісімдесят шість. Дати важності не сьогодні дата, а до завтра дійсний. Так що на, то ж так непогано. Тут ми маємо, скільки ми маємо? триста тридцять п'ять грам. Ще одна рибка. Я ж кажу, що рибою ми забезпечені до Нового року. Тут у нас на дев'ять п'ятдесят чотири, а так би коштувало дев'ятнадцять вісім. То нам на сім'ю з трьох людей разом зі шпінаком і з вершками на вечерю би хватило. Рибку. Ще один курчак маємо. сім сімдесят, триста сімдесят грам.
Переоцінку сьогодні всю купляв мій Ярослав. Він вибирав, бо я з Вікою бігала, то так трошки важко. Ще одна. Оце вже до сьогодні. Відео вийде пізніше. Бо сьогодні я вже одне випустила, а потім буде друге. Тут скільки? На одинадцять злотих, а ми заплатили, дивіться, за п'ять тридцять шість. Круто, круто. Дивіться, скільки переоцінки. Риби, м'яса, продуктів сухих, мука, сочок. Ну, сочок не дуже корисний, там соку я кіт наплакав, але хай буде. То Вікуська собі сік за два шістдесят купила на касі. Там так стоїть, щоб діти брали. Хочемо ми батьки чи не хочемо, діти собі беруть. І ми не можемо їм сказати ні. Дивіться, яке тут багатство. Тунчик сьогодні був хороша ціна. Правда, така цифра не файна, шість шістдесят шість, але за шість шістдесят шість дві штуки. То круто. Це дешево, мені здається, бо то виходить скільки? три тридцять три. Дивіться, за тридцять три гривні ми маємо хороший тунчик куском. Він не є такий, знаєте, дрібний, а такий нормальний, як книжка пише. І це класно. О, ще взяли каркувку. То вже подорожче, вісім тридцять дев'ять. За п'ятсот грам. Порізана вже на стейки. Ще одна курочка за п'ять з чимось. Тут можна дуже багато зробити обідів. Дуже багато. Так що, думаю, м'ясного, риби. Ще одна. Нам повністю хватить на два тижні. Докупляємо тільки, як я говорю, молоко і фрукти. І ще йогурти для Вікуськи. За три сорок п'ять взяла шпінат. Завтра він має бути по акції по два з копійками, але я брала сьогодні, а шпінат я люблю. Моя Вікуська навіть з макаронами просто його любить. І щоб були вершки. Яблука десь такі коло чотирьох злотих. Ярослав їх мене любить. І тут десь на районі, певно, вісім-дев'ять злотих. Бо багато. І чотири молока. То ще не вся закупка. Ще мій рюкзак. Молоко в нас по три злотих. три дев'ятнадцять. Ще одна торебка. Тут солодке. Цукерки нам вийшло одне на два п'ятдесят, друге на три злотих, в районі десяти злотих три. То в нас три дев'ятнадцять. То Вікусі любимий йогурт, знаєте, завжди в мене він є. Вікуся, ти тут? Каки по два тридцять чотири, здається, по акції сьогодні. Ховайте ляльку, ховай, донечку.
І тут ще одне какі наше. Хурма по-нашому. Але я вже на какі. Ще одні цукерки. І ще одні цукерочки. Такі смішні смайлики. То донечка повибирала, то в районі до десяти злотих нам ті цукерки вийшли. Так, кетчуп, нам потрібен кетчуп вдома. чотири п'ятдесят шість. Може, в якихось там грошах я помиляюся. Все можливо. Ще один такий йогурт. Сметана по два дев'ятнадцять. То така маленька, бо як велику відкрию, то щось потім вона в мене портиться. Ще одне. <laughs> три шістдесят дев'ять маємо намазку. Одну купила таку, а друга з лососем. То буду засолювати, буде у нас лосось на сніданок. І на обід, і на вечерю, напевно. І тунчика ще маю дві штуки. Бо я купила чотири, щоб в мене було. Намазка. Ні, ну круто скупилася. Ми навіть з Ярославом так подумаємо, що так багато всього накупити на раз і просто не ходити цілий тиждень в магазин, може то дешевше бути, чим ходити один раз, два рази в супермаркет. Ще одна сметанка. Тільки кажу, буде ще, зайду такі маленькі в магазини, докуплю молочко. Якщо, ну, бо то на два тижні не хватить. Вершки три сорок п'ять. І ще одне. То найдешевші вершки, які я знайшла в Лідлі. І ще, знаєте, на чому я нині трохи, трохи мені пішло не то. Зараз ще два лізака витягну. Якось би то витягнути. Вона тому. То мало бути за два сімдесят дві штуки, а в кінці вийшло, не вийшло, вийшло п'ять з чимось. Але купила. Дивіться, яка величезна в мене закупка. Ми подивимося, якщо так їздити в супермаркет не кожного тижня, а раз на два тижні, може це і краще. Дивіться, в мене навіть не все я можу розложити. Дуже багато м'яса, дуже дякуючи, ще переоцінки п'ятдесят відсотків. Рибки. Маємо дві. Ну, можу сказати, круто. Хто там говорить за на, загнітаюча Європа? Знаєте, тут непогано жити. Я задоволена. Подивимось, наскільки нам то хватить, чи я в кінці тижня знову не побіжу в магазин. Надіюся, що ні. Всім дякую, що були зі мною до ко-, до кінця. І зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!